Так. І так, дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про професію моряка та морський транспорт. Будь ласка, підключаємось. Так, чекаю. Так. Ксенія, мене чули? Ми говоримо про професію моряка та морський транспорт. Зараз поговоримо. Так, уважно дивимось.
Почему?
Від зеленого причалу відштовхнувся теплохід. Раз, два. Крок назад зробив спочатку. Раз, два. Потім знову крок вперед. Раз, два. Хвилька його підхопила. І поплив, поплив по морю. Швидко, швидко теплохід. До зеленого причалу набирає повний хід. Поплив по морю швидко теплохід і підійшов до самого порту. Порт – це місце, де стоять кораблі. Кораблі теж бувають різні. На одних є крани, вантажі. Так, як ви гадаєте, діти, для чого призначені ці кораблі? Що вони перевозять?
Для перевезення продуктів.
Мама.
Так, а ну погляньте уважно, що вони перевозять. Вантаж чи пасажирів?
Мама, ты знаешь,
Вантаж. Отвечай, пожалуйста.
Ксенія.
Вантаж.
Дітки, погляньте, що ж перевозить корабель?
мама.
Різний вантаж, так? Ану погляньте далі. Так, а погляньте на цей корабель. На ньому багато людей. Що це може означати? Що цей корабель пасажирський, бо на ньому перевозять людей. А скажіть мені, будь ласка, хто керує кораблем?
Капитан.
Так, Каріна, Ксенія. Ми тебе знову. Так, правильно, Ксенія. Капітан. Погляньте. Так, а допомагають йому? Погляньте, матроси.
Капітан спостерігає з рубки. Це спеціальне місце на кораблі за рухом транспорту, за тим, що діється навколо, а матроси працюють на всьому кораблі. Чим відрізняється корабель від інших машин? Корабель не має коліс, пересувається тільки на воді. А які ж види морського транспорту ви знаєте, діти? Хто знає? Корабель, човен, баржа, паром. Перші кораблі – це вітрильники, але пароплави заступили їх місце. Пасажирські теплоходи називаються лайнерами. Вони схожі на велетенські плавучі будинки. На кораблі є сходи, щоб піднятися на корабель, їх називають трапом. Ніс – це передня частина корабля, карма – це задня частина корабля. Корабельні вікна називаються ілюмінаторами, а корабельні кімнати – каютами. Далі капітанський місток, з якого капітан командує кораблем. Рятувальна шлюпка, палуби, камбуз – це корабельна кухня. Якір – це велетенський гачок, яким корабель чіпляється за дно, коли йому треба зупинитись. Машинне відділення, де містяться двигуни корабля. Так. А зараз, дітки, пропоную вам зробити корабель. І так, для цього нам потрібно, погляньте, будь ласка. Так, всі приготувались. Нам потрібен картон жовтого кольору, але будь-який інший, клей ПВА, пензлик, серветки і заздалегідь вирізані деталі. Ну що ж, починаємо. Так, спочатку ми робимо водойму, хвилі такі морські. Дітки, починаємо працювати. Ксенія.
Наносимо хвилі на картон. Так. Далі беремо човен. Ставимо на хвилі. Тепер беремо вітрила, приклеїмо зверху. Трішки відступаємо від човна. Так, що там? Все виходить, Каріна? Так, і друге. Так.
Так, дітки, ось такий човен в мене вийшов. Так, ну що, дітки, чекаю робіт ваших. До побачення.